В дуже пришвидшеному режимі, Bloomberg зазначає, останніми тижнями Москва звертається звернулася до більш ніж шести країн. Це Саудівська Аравія, Туреччина, Мексика, Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати. І попереджують.
Попереду.
Не кажуть, що там не попереджують про негативні наслідки для торговельних зв'язків внаслідок введення РФ до чорного або сірого списку. Ну і саме цей факт зашкодить торговим відносинам з Росією, також інвестиціям та співробітництву в оборонних та енергетичних проєктах. Саме так звучить офіційна позиція Москви. Запахло смаженим?
Безумовно, безумовно.
Угу.
Тобто в росіян є розуміння, наскільки серйозно це може почати по них бити. І вони сьогодні тиснуть як можуть на тих, хто може вплинути на те, щоб таке рішення не було прийняте, або щоб там хтось його не дотримувався. Ну, я не думаю, що це там сильно справляє сильне враження на саудівців.
Так.
От, але я, ну, цілком можливо, що якісь країни піддадуться оцьому шантажу. Хоча, знову ж таки, я думаю, що втрати певних банківських та інших там установ великих компаній від потрапляння в фатхівські, значить, списки тих, які ведуть от таку неправильну з їхньої точки зору торгівлю, це ризик набагато більший, ніж там умовні припинення російських інвестицій в Саудівську Аравію. Ну, погодьтеся, звучить досить, досить анекдотично.
Там в Саудівській Аравії, я просто зараз стежу, там проект «Стіна» називається, до речі. Колись такий проект був в Україні, пам'ятаєте?
Був.
Але там місто ціле будують на 150 кілометрів протяжністю, і, в принципі, це взагалі там 22 століття можна назвати. Ну, менше з тим, <laughs> це про гроші, які вкладені в цей проект, 150 мільярдів, здається, і про <laughs> інвестиції з боку в Саудівську Аравію.
Ну, так.
Підходимо до ще одного питання, яким живе країна зараз, і, в принципі, точиться навколо цього дискусії. Це я зараз до вас як до підприємця. В принципі, ну, я сам фізична особа, підприємець.
Ну.
І нам кажуть, з 1 серпня, ну трішки відтермінували, з 1 липня на 1 серпня. Я не тільки про ці дискусії, я взагалі, от таке більш, можливо, ширше, глобальніше питання поставлю на вашу адресу. Як би мала виглядати адекватна політика держави по відношенню до людей, які створюють і працюють над створенням валового внутрішнього продукту, формуванням бюджету країни під час війни і відносини, оцей суспільний договір, як ми дуже любимо називати?
Ви знаєте, самий по собі принцип повернення до до воєнних, хоча це некоректно, бо війна у нас 14-го року.
До 24 лютого.
Так, ну, так.
До 24 лютого. То.
Повернення до цих податків, він спірний. Знаєте, є щонайменше два фактори, які дуже серйозно на все впливають. Фактор номер один, що економіка і підприємці, котрі все ж таки, як би там не було, а, створюють робочі місця, б, платять податки і наповнюють бюджет. І не факт, що вони витримають збільшення податкового навантаження. Тобто я, знаючи рівень компетентності нинішньої влади, я не вірю, що хтось прорахував і сказав, нічого, там, умовно кажучи, збанкрутують там 5%, але решта 95% це надолужать і так далі, і все одно з'являться нові на місці тих 5, які збанкрутували. Я просто в це не вірю. Я не думаю, що вони здатні, в принципі, такі речі спрогнозувати. Тому рішення, безумовно, бездумне. Але, з другого боку, є інший фактор. Знаєте, ми живемо на половину на дотації з Заходу. Захід, який нас дотує, каже: люди добрі, у вас податки непристойно низькі, давайте піднімати хоч трошки, давайте повертатися хоча б до рівня до там початку 22-го року, щоб ви самі почали наповнювати бюджет. От там пройде скількись там місяців, тьфу-тьфу-тьфу, підпишуть припинення вогню. От, з чого ви будете жити? Ми ж вас не будемо дотувати все життя, а у вас от такі податки. Тобто тут є дві різні точки зору, яку вибрати або в якій мірі взяти кожну з них до уваги, це інше питання. Я перепрошую, є інші речі, там, де держава взагалі нічого не думає. Тобто питання з блокуванням податкових цих ПДВшних накладних, це просто, ну, я просто не знаю.
Слухайте, ми рік про це говоримо. Ну, менше трішки.
Я не знаю жодного підприємця, який би не сказав, що вони божевільні. Просто божевільні. Причому, знаєте, там безкарність податкової служби в даному разі – це щось фантастичне. Суди, як правило, не хочуть виносити об'єктивні рішення, але навіть якщо ти півроку посудився, витратив грошей на адвокатів, на мита і так далі, і так далі, і виграв, вони можуть виконувати це рішення дуже довго, а потім виконають і на другий день спокійно накладуть тобі нові, знову тебе значить, зарахують до ризикових і так далі.
Так, це правда.
Там відбуваються просто абсолютно неймовірні речі. Оце просто вбивство економіки, вбивство підприємництва і так далі.
Кому заважає там прийняти рішення?
От,
Що заважає прийняти рішення?
ну, що заважає? Ну, я думаю, що це конкретні інтереси конкретних людей. Економікою сьогодні керує пресловутий Гетманцев, і це його підхід, і мільйон є доказів і так далі, коли люди приходять з якимось питанням, їм кажуть, ви можете це вирішити тільки там таким-то шляхом. От і все. Тобто про це говорять всі.
От. І не зрозуміло, яким іншим шляхом це можна вирішити. Тому я думаю, що тут є інтереси. Але інтереси це такі, знаєте, як я свою громадську діяльність почав свого часу після Майдану з боротьби проти Вищого господарського суду імені Татькова, вважаючи, що ця установа знищила підприємство, тобто зробила випалене поле з точки зору бізнес-клімату в Україні.
Так.
От зараз податкова служба, яка під керівництвом, так мовити, Гетманцева, робить приблизно те саме. Ну, вони просто знищують бізнес.
Хтось в одному з своїх аналітичних матеріалів, з яким вчора знайомився з приводу реформи податкової як такої в Україні, провів таку аналогію, хто із яких президентів України як говорив про реформу. У нас, як виявилося, у нас з 90-х постійно ці заяви звучать з року в рік, я так скажу, та, від терміну до терміну. Ми постійно щось реформуємо, постійно щось змінюємо, а виходить те, маємо, що маємо. Та? Ще одна.
Ну, дивіться, у нас є дві галузі, які основні, які наповнюють бюджет країни. Тобто одна – це податкова, і друга – це митниця. Податкова більше, митниця менше, але теж дуже...
Митна і фіскальна політика, будь ласка.
Так от, податкова певний період реформувалася і поліпшувалася. Це поза всяким сумнівом. Ну, деякі речі всі знають, тобто автоматичне відшкодування ПДВ, це закрили таку корупційну годівницю, що навіть немає про що говорити.
ПДВ.
Були інші речі, тобто держобналпрограма імені Януковича, значить, свого часу була знищена, і навіть ті люди... Справа, принаймні, я не знаю, як вона там в суді зараз виглядає, але справа розслідувана і передана в суд по податківцях, які в цьому брали участь. І той обнал не був знищений на 100%, але він став так званим партизанським. Тобто якась фірмочка там під Генеральною прокуратурою щось робила, а інша під податковою, а інша під СБУ і так далі. Але вони всі один другого мочили і час від часу, так би мовити, навіть досягали певних результатів. Тобто це не було системою, де кралися, ну, за економічна експертиза по справі Держобналпрограми, яку провів свого часу Матіос, головна воєнна прокуратура, значить, там збитки державі за 3 роки були 13 мільярдів доларів. 13 мільярдів доларів. Тобто навіть близько те, що відбувалося в постмайданні часи, хоча там, я кажу, були зловживання не системні і не точно не очолювані ані президентом, ані прем'єр-міністром і так далі. Були зловживання, але я думаю, що за всі роки, якщо порахувати, ну там, умовно кажучи, ну буде там мільярд або там ще менше. Тобто неспівмірні речі стали. Тобто ця служба якимось чином реформувалася. На жаль, мушу сказати, що з митницею все набагато гірше. Тобто Є такі певні об'єктивні маркери, по яких можна судити, що стається з митницею, скільки там чорного або сірого, особливо сірого, це найнебезпечніша галузь, значить, імпорту. То було видно, що після моменту, коли Макаренка звільнили, там, здається, в 2015 році з керівника митної служби, все пішло в дуже і дуже небажаний бік, і воно продовжується по сьогодні. І реформатори там були, і злодії там були, і так далі, і нічого не міняється.
А тепер кого треба? А тепер кого треба?
А тепер треба зупинитися і починати трошки просто повертатися до нормальної митниці, перестати її реформувати. Бо слово «реформа» на митниці сьогодні це просто означає нове знищення. От і все. От.